Я можу 5 часов співати, не повторяючись, але зараз в основному співаю патріотичні пісні, свої сочиняю. Сорочка мамина, біла, біла, а сорочка мамина, серцю мила. 68 років.
Ви киянин чи звідки ви?
Киянин, четверо дітей, вісім внуків.
Ви часто сюди виходите грати?
Сюди перший раз.
А взагалі ви музикант за освітою?
Ну да.
Граєте тільки на гармошці?
Це баян.
Це баян такий міні, чи як він називається?
Рибацький походний баян. З 6 років.
Десь навчалися, да, цьому?
Да.
А де вчилися?
До мене вчитель на дом приходив із філармонії. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квіти навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. На тобі сорочечку, білу, білу, на тобі сорочечку, серцю милу, будеш її зранку одягати, буде тобі серденько зігрівати. І доповнення, це я вже все сам придумав. А мені сорочечка біла, біла, а на мені сорочечка, серцю мила, я її зранку одягаю, вона мені серденько зігріває.
А які пісні найчастіше ви виконуєте? Можете назвати?
Можу вам назвати. Це пісні про матір і ті, що зараз актуальні, пісні про війну.
А можете щось зіграти власне зараз?
На краю села хатина, зруйнована війною, а в хатині є дитина, покалічена стрільбою. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, як покитікам рашистським і дітей не шкода.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, як покитікано рашистський, і дітей не шкода.
Та можете зробити побажання для оперативної України інфо? Для читачів і глядачів.
Для всіх мирного неба, добробуту, щоб скоріш закінчилась війна, наші українські славні сили повалили цього ката, і щоб була процвітаюча Україна.